Hey, welcome to another episode of the Craig Groeschel Leadership Podcast.
Ласкаво просимо до чергового випуску лідерського подкасту Крега Грошела.
I'm super thankful that you spend some time with me every single month.
Я дуже вдячний, що ви доєднуєтесь до нас кожного місяця. Дякую, що ви вкладаєтесь у своє лідерство, адже коли лідер стає кращим, то виграють усі.
Thank you for investing in your leadership. When the leader gets better, everyone gets better. You the notes every single month.
Я хочу відповісти на кілька запитань, які надійшли до нас після минулого випуску, а потім ми зануримось в навчання про прийняття рішень.
What I want to do is answer a couple of the questions that came in from the last episode, and then we'll dive into some teaching today on decision making.
Приймаючи рішення, ми маємо змогу зрозуміти, що ми можемо робити в наших організаціях.
When we make decisions, that will determine what we're able to do in our organizations.
Тож прийняття рішень є дуже-дуже важливим. Після того, як я відповім на ваші запитання, ми підіб'ємо підсумки, та я залишу вам декілька запитань.
Decision makers are so, so, so important. Then we're going to review. I'll ask you some questions, and then we will lead as we're empowered to lead.
Перейдімо до запитання від Джиммі. Як ви заохочуєте до творчості у вашій організації?
Let's dive in. Jimmy asked this question.
Як допомагаєте своїй команді стати більш креативною та інноваційною?
Jimmy asked, how do you encourage creativity in your organization?
Фантастичне запитання.
How do you help your team to become more creative and innovative?
Тому що інноваційна культура ніколи не виникає випадково.
Fantastic question, because an innovative culture never happens by accident.
Ви створюєте креативну культуру. Я поділюся з вами кількома думками, Джиммі.
You actually create a creative culture.
Перше. Прийміть свої обмеження.
I'd give you a few quick thoughts, Jimmy.
Зазвичай люди вважають, що для того, щоб бути більш креативними, їм потрібно мати чогось більше.
Number one, embrace your limitations. Embrace your limitations.
Це неправда. Нам потрібно більше людей, більше грошей, більше часу чи енергії, більше ресурсів, будь-чого.
Most people think that to be more creative, we need more. This is simply not true. We need more people. We need more money, more time, more energy, more resources, whatever.
Я б сказав, що обмеження породжують інновації. Часто, коли хтось чогось не має, він каже «Я не можу, тому що в мене цього немає».
I would argue that limitations breed innovation.
Натомість ми вчимо наших лідерів говорити «Я можу, тому що я не маю.
Limitations breed innovation. A lot of times when someone doesn't have something, they're going to say, I cannot because I don't.
Я можу зробити більше, навіть якщо є нестача». Складність полягає в тому, Джиммі, що з часом організації збагачують свої ресурси, і ви побачите, що багаті на ресурси організації зазвичай менш інноваційні та менш креативні.
Instead, we're going to train our leaders to say this: I can because I don't. I can do more even though I do not have more. The challenge is, and you'll find, Jimmy, as organizations age, they often become resource rich, and you actually find that resource-rich organizations are generally less innovative, less creative than those that don't have as much.
Сприймайте обмеження як сприятливе середовище для створення інновацій. Перше. Прийміть свої обмеження. Друге. Допускайте невдачі. Багато речей, які ви спробуєте, не спрацюють. І це не тільки нормально, але це насправді дуже добре.
See limitations as a breeding ground for innovation.
Власне, я завжди навчаю лідерів, якщо ви час від часу не зазнаєте невдач, у такому разі ви граєте занадто безпечно.
The second thing, number one, is embrace your limitations. Number two, in fact, I always teach our leaders that if you're not failing every now and then, you're playing it way too safe.
Здебільшого, інноваційні речі, які ми впровадили в організації, народилися з того, що ми спробували те, що натомість не спрацювало. Наприклад, ми проводимо служіння в різних містах і штатах.
Most of the innovative things that we do as an organization were actually born out of something we tried that didn't work.
Перший раз, коли ми спробували це зробити в нашому штаті, ми зазнали невдачі.
In fact, we do multiple site ministry in cities and states across the United States.
Те, що ми дізналися із цієї невдачі, допомогло нам стати більш креативними та ефективними в інших місцях.
The first time we tried this out of our state, we failed miserably.
Так само й додаток Біблії YouVersion, який завантажили понад чверть мільярда разів, народився з промаху.
What we learned from that failure actually helped us to become more creative and effective in other places.
Ми створили веб-сайт, щоб допомогти залучати людей до вивчення Біблії.
Also, the YouVersion Bible app, with over a quarter of a billion downloads, this was born out of a failure.
Але він не спрацював, і ця поразка призвела до чогось дуже-дуже інноваційного.
We created a website to help engage people in the Bible.
Прийміть свої обмеження, допустіть невдачу і номер 3 – дуже просто.
The website failed, and that one failure led to something that was very, very innovative.
Вирішіть, що ви здатні подолати проблему.
Embrace your limitations, allow for failure, and then number three, very simply, decide you can do something about the problem.
Коли з'являється виклик, ми вирішуємо, що здатні з ним впоратись. Ми повинні нагадувати собі, що кожного разу, коли виникає проблема, ми можемо досягти прогресу або ж знайти виправдання, що не спроможні нічого зробити.
When there is a challenge, determine we can do something about this. We have to remind ourselves whenever there's a problem, we can make progress or we can make excuses, but we cannot make both.
Я намагаюся нагадувати собі, що в кожній проблемі є прихована можливість.
Я намагаюся втекти з офісу, коли працюю над новою ідеєю.
I try to remind myself that within every problem, there's a hidden opportunity.
Часто навіть виїжджаю з міста, оскільки зміна середовища дозволяє змінити перспективу.
If you can tell yourself that again and again, within every problem, there's a hidden opportunity.
Якщо вам потрібні інновації, виходьте зі звичного робочого місця.
You can be innovative in the middle of great problems.
Дивіться на речі по-іншому.
I try to get away from the office whenever I'm working on a breakthrough idea.
Вірте, що ви можете щось зробити з проблемою, і ви досягнете дійсно великих змін.
I'll often even leave town. A change of environment leads to a change of perspective.
Обмеження – це сприятливе середовище для створення інновацій.
If you need to get innovative, get out of the normal workplace, see things differently, believe you can do something about the problem, and you can make a really big difference.
Ми здатні діяти, навіть якщо в нас немає всього, що, на нашу думку, нам потрібно. І ми адаптуватимемось, зростатимемо і матимемо нові ідеї.
So limitations is a breeding ground for innovation.
Розгляньмо ще одне питання від Кріса.
Have a can-do mindset.
Він пише: «Я щойно закінчив читати книгу «Працювати на себе» за вашою рекомендацією.
We can do something even though we don't have everything we think we need, and we're going to make adjustments and grow and have some breakthrough ideas.
Мені цікаво, як вам вдається створювати добре скоординовану культуру, яка водночас дає можливість для розвитку.
Let's deal with another question. This is from Chris, and he said, I just finished reading the E-Myth Revisited on your recommendation.
Яка межа між чудовою координацією, системністю та мікроменеджментом?»
I'm wondering how you have a highly orchestrated culture that's also empowering.
Кріс стверджує: «Я хочу уникнути мікроменеджменту, але переконатися, що системи добре скоординовані».
What is the line between excellent orchestration and systems and micromanagement?
Це гарне питання, і мені подобається, як ви його сформулювали.
Chris said, I want to avoid being a micromanager, but make sure the systems are orchestrated well.
Кріс, ви запитали, де межа, і я б сказав, що межа повинна бути, але вона ніколи не мусить бути фіксованою.
That is a fantastic question. And I love the way you phrased it.
Вона повинна бути мобільною, тому що ми не завжди одразу встановлюємо її правильно, і якщо із часом ваша організація буде змінюватися, то й межа повинна змінюватися.
Chris, you said, where is the line? And I would say that there needs to be a line, but that line should never, ever be fixed. The line should be floating because we don't always put the line in the right place the first time.
У моїй організації ми формулюємо це так: де знаходиться баланс між гнучкістю та контролем?
And if the line is pretty much in the right place over time, your organization is going to change.
У чому ми будемо гнучкими, а що намагатимемося контролювати? І цей баланс є нашою метою.
Therefore, the line needs to change as well. The way we phrase it behind the scenes in my organization is we say, where's the balance between flexibility and control?
Проблема полягає в тому, що коли системи занадто зосереджені на впорядкованості і контролі, наші лідери починають думати більше як менеджери. А це кепсько.
What are we going to be flexible on and what are we going to try to control?
Нам не потрібні менеджери, нам потрібні лідери.
And in this balance, here's our goal.
Натомість, коли ми занадто легковажимо системами, ми віддаляємося від культури і втрачаємо продуктивність та результативність.
The problem is whenever systems are too strong, whenever too strong on systems and controls, our leaders start to think more like managers, and that's not good.
Отже, наша ціль – мати правильні системи, щоб усунути проблеми і підвищити продуктивність.
We don't want managers, we want leaders.
Ми хочемо мати достатню кількість систем, які усувають проблеми і підвищують продуктивність.
Whenever we're too light on systems, then we drift from the culture and we lose efficiencies and effectiveness.
Але ми не хочемо, щоб їх було занадто багато, бо тоді вони сповільнюють процес, дублюють зусилля або пригнічують лідерів.
So the goal is this. We want the right systems to eliminate problems and to elevate efficiency.
Дозвольте повторити, тому що це трохи складно, але дуже важливо.
We want the right amount of systems that will eliminate problems and elevate efficiency, but we don't want so many systems that it slows the process, duplicates efforts, or stifles leaders.
Нам потрібні правильні системи для усунення проблем і підвищення продуктивності, але не занадто багато, бо тоді вони сповільнюють процес, дублюють зусилля або пригнічують лідерів. І ще одне зауваження.
Let me say this again because it's a little complicated but really important.
Коли справа доходить до лідерів вашої команди, ви можете зробити їм послугу.
We want the right systems to eliminate problems and elevate efficiency, but not so many systems that you slow the process, duplicate efforts, and stifle your leaders.
У вашій організації є люди, яким ви бажаєте дати більше свободи, а є ті, кого ви прагнете трохи більше контролювати. Якщо у вас є новачок, який тільки вчиться, цілком ймовірно, ви захочете контролювати його.
Now, a side note, when it comes to your team leaders, you can play favorites.
Якщо у вас є ветерани з семирічним досвідом, ви можете сказати: «Ти знаєш, що ти досвідчений лідер, і я тобі дам більше свободи».
There are some people in your organization that you want to give more flexibility, others you want to have a little more control.
Таким чином, межа може бути іншою для кожної людини, якщо це відповідає вашій ситуації.
If you've got a rookie that's just learning, you may want to control that rookie. If you've got a 7-year veteran, you may want to say, you know what, you're a seasoned leader.
Отже, встановіть межу, оцініть її розташування і змінюйте її щоразу, коли змінюються потреби організації.
I'm going to give you more flexibility. So the line could actually be in different places for different people. Let's dive into the core teaching for today.
Перейдімо до сьогоднішньої теми. Ми поговоримо про прийняття рішень.
We're going to talk about decision making.
До речі, в мене вийшла нова книга, яка називається «Духовне керівництво.
In fact, I have a brand new book out called Divine Direction, 7 Decisions That Will Change Your Life.
7 рішень, які змінять ваше життя».
7 Decisions That Will Change Your Life.
7 рішень, які змінять ваше життя.
If you're interested in getting a copy of this book, you can get it at Amazon, at Barnes & Nobles, Mardel, anywhere books are sold.
Якщо ви зацікавлені в примірнику цієї книги, ви можете придбати її на Amazon або ж скрізь, де продаються книги. Основна думка книги: рішення, які ми приймаємо сьогодні, визначатимуть історії, які ми розповідатимемо завтра.
And a key line from the book is this: the decisions that we make today determine the stories that we tell tomorrow.
Рішення, які ми приймаємо сьогодні, визначатимуть історії, які ми розповідатимемо завтра.
The decisions that we make today determine the stories that we tell tomorrow.
Якщо ви досягнете успіху в бізнесі, у служінні, у кар'єрі, багато людей дивитимуться на вас і вважатимуть, що ви, ймовірно, прийняли кілька дійсно значних чудових рішень.
If you're going to be successful in your business, in your ministry, in your career, a lot of people will look on and think, well, you must have made a few really big, great decisions.
А ви знатимете правду, що ні, ні.
And you're going to know the truth that no, no, no.
Ви щоденно за лаштунками приймали сотні дрібних послідовних рішень, систематично приймали мудрі рішення з плином часу.
You made hundreds of smaller, faithful, behind-the-scenes daily decisions, consistently making wise decisions over time.
Проблема в тому, що багато хто з нас не є найкращими в прийнятті рішень як лідери.
The problem is, many of us as leaders, we are not the best decision makers.
Так, здебільшого ми приймаємо остаточні рішення під впливом тимчасових емоцій, але ми повинні піднятися над нашими емоціями, відключити їх, щоби приймати мудрі рішення.
So many of us, we end up making permanent decisions based on temporary emotions. We have to get above our emotions, disconnect our emotions to make wise decisions.
Я провів дослідження, яке мене дуже зацікавило.
In fact, I've done some research that's really fascinating to me.
Поділюся з вами деякою інформацією, а потім ми поговоримо про те, як приймати мудрі рішення.
I'll share with you a little side note, and then we'll get into how to make wise decisions.
Міленіали – це нове покоління.
Millennials, the kind of emerging generation, they're having a little bit more challenge making decisions than some previous generations.
Їм трохи складніше приймати рішення, ніж деяким попереднім поколінням. Вони дуже нерішучі. Я запитав одного з наших молодих членів команди, чи є він нерішучим.
They're more indecisive. I asked one of our younger team members, are you indecisive?
І він подивився на мене і відповів: і так, і ні.
True story. And he looked back at me and said, well, yes and no.
Гей, це не жарт.
Okay.
Ти нерішучий?
No joke at all. <laughs> Are you indecisive?
Я не впевнений. І так, і ні.
I'm not sure. Yes and no. And the research shows three big reasons why it's a little bit or a lot more difficult for the emerging generation to make decisions.
Дослідження показало три основні причини, чому молодшому поколінню трохи або значно складніше приймати рішення.
One is because of all of the options.
Одна з них – велика кількість варіантів.
For example, if I'm on an international flight and I've got 5 comedies to choose from and I want to watch a movie, I can choose one of those.
Наприклад, якщо я лечу міжнародним рейсом, хочу подивитися фільм і маю на вибір 5 комедій, я можу обрати одну з них.
If I'm on Netflix and there's an unlimited number of movies to choose from, I can't make a choice.
Якщо я на Netflix, де є необмежена кількість фільмів, я не можу зробити вибір.
And the emerging generation has so many options.
У молодого покоління так багато можливостей, що, здається, вибір – це благословення.
It looks like options are a blessing, but it ends up being a curse.
Але насправді він стає прокляттям, адже їм важче приймати рішення.
It's more difficult to make decisions. Second problem is this is the first generation that's had what we call the illusion of perfection.
Друга проблема полягає в тому, що це перше молоде покоління, яке отримало те, що ми називаємо ілюзією досконалості.
The illusion of perfection. When you look at social media, what do you see?
Коли ви переглядаєте соціальні мережі, що ви бачите?
You see someone else's highlight reels and think, wow, their life looks perfect.
Ви бачите чиїсь яскраві сторіси і думаєте, що їхнє життя досконале.
You compare that with the behind the scenes.
Ви порівнюєте це зі своїм життям, дивитесь на їхнє ідеальне тіло, ідеальну відпустку, ідеальні стосунки, ідеальну їжу, порівнюєте це зі своїми невдачами і думаєте, що ваше життя не таке вже й хороше.
You see their perfect body, their perfect vacation, their perfect relationship, their perfect meal. You compare that with your Pinterest fail, and you think, my life is not any good. So what happens is we want to make a perfect decision, but when we fear that we might make an imperfect decision, many people end up making no decision, which ends up becoming a really poor decision.
Отож, ми хочемо прийняти ідеальне рішення, але через страх, що можемо прийняти недосконале, багато з нас не приймають жодного.
The illusion of perfection leads to a fear
І в підсумку це стає дуже поганим рішенням.
of failure, not wanting to miss what's perfect.
Ілюзія досконалості призводить до страху невдачі та до небажання втратити те, що було досконалим.
And thirdly, a lot of people just haven't developed the skill of decision-making because as parents, my generation would have been known as the helicopter parents.
І третє. Багато людей не розвинули навичок прийняття рішень через те, що моє покоління відоме як батьки з надмірною опікою.
When I was growing up, my parents said, go outside and play.
Коли я ріс, мої батьки казали: «Іди на вулицю, пограйся».
And so all day long we had to decide what we were going to do.
І ми цілими днями мусили вирішувати, що робитимемо.
Now, my generation overprogrammed the next generation. You're going here, you're going here, you're going here, and took away the freedom to make decisions.
Тепер моє покоління запрограмувало наступне: ти підеш туди, ти підеш сюди, і забрало свободу приймати рішення.
We said, here's what you're going to do. And they didn't have the option to decide.
Ми говоримо, що діти мають робити, і вони не мають можливості вирішувати.
And so they didn't develop the skill of decision-making. All that as a foundation, how do we, as leaders, make better decisions?
Усе це підґрунтя для того, щоб ми, як лідери, мали змогу приймати краще рішення.
Just like we can get better at casting vision, leading meetings, strategizing, delegating, we can improve as decision makers.
Також завдяки цьому ми можемо стати кращими у формуванні бачення, проведенні зустрічей, розробці стратегій та делегуванні повноважень.
Let me give you 5 big thoughts.
Поділюсь 5 важливими думками.
Number one, when you're making decisions, avoid either or scenarios.
Перша. Коли ви приймаєте рішення, якомога частіше уникайте сценаріїв або-або.
As often as you can, avoid either or scenarios.
Щоразу, коли ми думаємо, чи варто мені робити те чи інше, ми прагнемо спробувати розширити можливості.
What do we want to do? Anytime we're thinking, should I do this or that?
Заохочую вас щоразу, коли ви намагаєтеся зробити вибір між чимось одним і іншим, запитуйте себе, чи є щось третє, четверте, п'яте.
We want to try to expand the options. I want to encourage you, anytime you're trying to decide between one thing or the other, ask yourself, is there a third thing, a fourth thing, a fifth thing?
Наприклад, звільнити цього співробітника чи ні?
For example, should I fire this staff member or not?
Чи додати новий кампус до нашої церкви чи ні?
Should we add a new campus to our church or not?
Найняти цю людину чи не варто?
Should I hire this person or not?
Розширюйте можливості. Звільнити цю людину чи спробувати наставництво, або перевести її в інший відділ, де вона може бути більш успішною, чи поставити її на випробувальний термін із певними цілями, або направити її на конференцію.
Expand the options. Should I fire this person or should we try to get them coaching? Or should we move them to another department where they might be more successful? Or should we put them on probation with some goals? Or should we send them to a conference?
Розширюйте можливості.
Expand the options.
Чи додавати ще один кампус, чи ні?
Should we add another campus or not? How about this?
Як щодо цього? Чи варто нам розпочинати ще одне служіння перед тим, як додамо ще один кампус?
Should we add another service before we add another campus? Should we add 3 staff members and some programming before we add another campus?
Чи варто нам найняти 3 працівників і додати деякі програми до того, як ми додамо ще один кампус?
Or instead of saying, should we add one more campus, maybe we say, should we add 3 more campuses?
Або, замість запитання, чи варто нам додати ще один кампус, ми можемо запитати, чи варто нам додати ще 3 кампуси.
Expand the options. Should I hire this person or not? How about should I add 3 part-time people instead of 1 full-time person?
Розширюйте можливості. Чи варто нам наймати цю людину, чи ні?
Or should we utilize volunteers? Or should we contract this out?
Як щодо того, чи варто додати 3 людей на неповний робочий день замість однієї людини на повний робочий день?
Expand the options. One of my favorite breakthrough ideas came in our organization when we expanded the options.
Чи варто залучати волонтерів?
I was asking either or question, should I have Sam preach for me when I'm off this weekend, or Chris preach for me, Sam or Chris?
Чи варто укласти контракт? Розширюйте можливості. Одна з моїх улюблених інноваційних ідей з'явилася в нашій організації, коли ми розширили можливості.
And someone said, what if we had a bunch of different people speak at the different locations?
Я ставив запитання або-або. Чи повинен Сем проповідувати, коли в мене вихідний, чи проповідуватиме Кріс?
And we ended up having 86 different speakers on one weekend when what happened?
Сем або Кріс. І хтось сказав, що якщо в нас буде багато різних проповідників у різних місцях, тоді в підсумку в нас буде 80 різних спікерів на один вікенд.
We got out of the either or mindset. The breakthrough idea came when we expanded the options, avoid either or scenarios as much as possible. Number 2, avoid decision fatigue like the plague.
І ось що сталося. Ми відійшли від ідеї або-або.
Avoid decision fatigue like the plague.
Нові ідеї приходять, коли ми розширюємо можливості.
We talked about all the options that people have.
Наскільки це можливо, уникайте сценаріїв або-або.
When you're trying to wade through so many options, we actually get tired when we consistently make decisions.
Друга думка. Уникайте втоми від рішень як чуми.
In Fact, the New York Times did a fascinating study on 1,100 decisions that a small panel made on whether to give people parole or not.
Ми говорили про всі можливості, які є в людей. Коли ми намагаємось пробратися крізь таку кількість варіантів і приймаємо одне за одним рішення, ми втомлюємось. Власне, Нью-Йорк Таймс провів захоплююче дослідження 1100 рішень, які приймала невелика комісія щодо умовно-дострокового звільнення.
There were 1,100 decisions. This panel of three judged all 1,100 decisions, and they gave a third of the prisoners parole.
Була 1100 рішень.
Now, I want to show you what happened.
Група з трьох суддів винесла 2100 рішень, і вони ухвалили для третини ув'язнених умовно-дострокове звільнення.
The prisoners who appeared before this panel early in the morning got parole 70% of the time.
Ось що відбувалося. В'язні, які поставали перед комісією вранці, отримували умовно-дострокове звільнення в 70% випадків.
So if you were on at 8:30, and the panel's very likely to say, yes, you can have parole. Those who appeared late in the day got parole only 10% of the time.
Отже, якщо ви прийшли о 8:30, комісія з великою ймовірністю скаже так: ви можете розраховувати на умовно-дострокове звільнення.
I want you to think about this. 70% were paroled early in the day, only 10% late in the day.
Ті, хто поставали перед комісією ввечері, отримували умовно-дострокове звільнення лише в 10% випадків.
Why? Because the panel got tired. Tired of making decisions, tired of hearing excuses.
Будь ласка, подумайте про це.
They were worn out, and it was so much easier to say no than it was yes because they had decision fatigue.
70% були умовно-достроково звільнені на початку дня і лише 10% наприкінці.
I am crazy passionate about avoiding decision fatigue.
Чому? Тому що комісія втомилася приймати рішення та вислуховувати виправдання.
Every time we make a decision, it takes mental energy and effort.
Вони були втомлені, і їм було набагато легше сказати «ні», аніж «так».
So what I want to do is I want to delegate as many decisions as possible.
Я шалено прагну уникати втоми від прийняття рішень.
One of the best leadership ideas you can have is to delegate decision making every time you can.
Кожного разу, коли ми щось вирішуємо, це вимагає розумової енергії та зусиль.
Your goal as a leader is going to be this: to make only the decisions that you can make.
Тому я намагаюсь делегувати якомога більше рішень. Одна з найкращих ідей лідерства – делегувати прийняття рішень щоразу, коли це можливо.
Make only the decisions that you can make and delegate the rest. So I delegate things that would even make you laugh.
Ваша мета як лідера полягає в тому, щоби приймати лише ті рішення, які ви можете прийняти.
For example, I'm colorblind, and so picking out an outfit that matches for the weekend is very stressful for me, so I just delegated it.
Наприклад, я не розрізняю кольори, і тому вибір вбрання на вихідні для мене дуже стресовий.
When I show up for the weekend, a team of people that love this kind of stuff will have three outfits and say you can choose from any of these, and I've delegated that.
І я це делегую. Коли я приїжджаю на вихідні, команда людей, які люблять подібні речі, пропонує 3 варіанти одягу.
If there was such thing as Garanimals, back when I was growing up, the tiger on the shirt matched the tiger on the pants, I'd be in business.
І я можу обрати будь-який із них. Я це делегував. Якби у моєму дитинстві існували такі речі, як зараз у колекції дитячого одягу від бренду Garanimals, я б міг спокійно носити сорочку з тигром разом зі штанами з тигром, адже вони легко поєднуються.
<laughs> But instead, I delegate that. It takes stress off me because I can't do all things match. As simple as what are you going to have for lunch today? In my office, I don't go out for lunch.
Зараз же, щоб зменшити стрес через невміння поєднувати одяг, я передаю це завдання іншим.
We always bring lunch in, saves a lot of time. Every day, someone would come in and say, what do you want us to order for lunch today? And I have to stop and think, what am I in the mood for?
Так само щодо їжі. У своєму офісі я не виходжу на обід.
So what did I do? I said, hey, here are my 5 favorite things.
Ми завжди замовляємо їжу, і це економить багато часу.
Every day you pick, just bring me one of the 5.
Але коли кожного дня хтось запитував, що б я хотів замовити на обід, то мені доводилось зупинятися і задумуватись.
And here's what's so fun. Every day something comes in, they put it in front of me, I go, wow, it's one of my favorites, okay?
Отож, зрештою, я сказав: ось мої 5 улюблених страв.
So simple, so small, but anything that we can delegate, anything at all, we're empowering other people, we're freeing up mental energy in our own minds.
Кожного дня ти обираєш і приносиш мені одну з 5. І що найцікавіше, кожного дня вони щось приносять, кладуть переді мною і вау!
The strength of your organization is often reflected by how deep into your organization people have the power and the freedom to make decisions.
Це одна з моїх улюблених страв. Сила вашої організації часто визначається тим, у якій мірі в ній люди мають владу та свободу приймати рішення.
You want to strengthen your leaders? Delegate Якщо ви бажаєте посилити своїх лідерів, делегуйте їм повноваження приймати рішення.
Decisions and you free up mental and emotional capacity to do more. Number 3, become your own personal advisor.
Третє. Станьте для себе радником.
You want to become better at decision making, become your own personal advisor.
Якщо ви хочете стати кращим у прийнятті рішення, станьте для себе радником.
Ask yourself, what would I tell myself if I was giving myself advice about this situation?
Запитайте себе, що б ви сказали, якби давали собі пораду в цій ситуації? Так, ви відокремлюєте емоції від процесу прийняття рішень.
What you're doing here is you're separating emotion from the decision-making process, because when we're involved, we get too emotionally connected.
Тому що, коли ми залучені в процес, ми стаємо надмірно залученими емоційно. Наприклад, у мене був член команди не надто вправний на одній позиції, тому я допоміг йому перейти на іншу.
For example, I had a team member that was not successful in one role, so I helped move him to another role. He wasn't successful there, so I moved him again.
Він і там не був ефективним, тому я перевів його знову.
He wasn't successful there, so I moved him a third time.
Третя спроба також не принесла успіху.
We all liked this guy, and we were saying, what should we do now?
Нам усім подобався цей хлопець, і ми роздумували над тим, як діяти.
I asked myself, Craig, if you were advising yourself, what would you do?
Я запитав себе: Крегу, якби ти давав пораду собі, що б ти сказав?
And it was really, really clear.
І я зрозумів, що якби я радив собі, то б сказав, що в нас спільна проблема.
If I was advising myself, I'd say we have a common problem. It's not working anywhere. He's not the right guy.
Цей хлопець ніде не справляється.
You should remove him. And whenever I advised myself, it separated the emotion that I like this person, and suddenly I could see it's very, very clear this is not the right person for our organization.
Він не той, хто нам потрібен. Його потрібно звільнити. Я відділив емоційну симпатію до людини і раптом дуже чітко побачив, що це не та людина, яка підходить для нашої організації.
I would say you could ask these two questions.
Я б радив поставити ці два запитання.
Ask, what would a great leader do?
Запитайте, як би вчинив сильний лідер.
You're trying to make a decision. What would a great leader do?
Ви намагаєтеся прийняти рішення, як би вчинив сильний лідер.
If you're parenting, it might be, what would a great mom do? What would a great dad do?
Якщо ви виховуєте дитину, що б зробила чудова мама?
What would a great leader do?
Що б зробив чудовий тато?
And then ask yourself this. Ask yourself, what would my successor do?
Що зробив би сильний лідер? І друге запитання.
If someone replaced me, what would they do?
Що б зробив ваш наступник? Якби хтось замінив мене, що б він зробив?
Years ago, my church was based in Oklahoma.
Багато років тому моя церква в Оклахомі відкрила ще одну у Феніксі.
We launched in Phoenix, and it just wasn't working.
Та це не працювало. Ми знали, що, мабуть, було б правильно її закрити, але ми просто не могли цього зробити.
And we knew it was probably the right thing to go ahead and close it down, but we just couldn't do it.
Я сів за стіл із групою наших виконавчих директорів та осіб, що приймають рішення, і ми обговорили, якщо хтось прийде нам на заміну, що вони робитимуть.
I sat around the table with a group of our executive leaders and decision makers, and we said, if someone replaced us, what would they do? And all of a sudden it was very clear. If someone replaced us, the first thing they would do is they would shut that down.
І раптом стало абсолютно зрозуміло.
Hands down, no question asked, it was the right thing to do.
Перше, що вони зроблять, це закриють цю церкву.
Separating ourselves, becoming the advisor, gave us the wisdom and the emotional altitude to make the right decision.
Без сумніву, це було правильним рішенням. Коли ми абстрагувалися і стали радниками, це дало нам мудрість і емоційну стійкість прийняти правильне рішення.
Become your own advisor. Number 4, decide when you're going to decide.
Станьте для себе радником.
If you want to become a better decision maker, decide when you're going to decide.
Четверте. Визначте, коли саме ви прийматимете рішення.
Why? Because procrastination is the number one enemy of progress.
Якщо ви хочете стати кращим керівником, визначте, коли ви прийматимете рішення.
And what do we do? So often we procrastinate, we put it off, we put it off.
Чому? Тому що прокрастинація – перший ворог прогресу.
So on my list of things that I'm going to do, my priorities for the day, I have a to-do list and I have a to-decide list.
Про що йде мова? Дуже часто ми прокрастинуємо, відкладаємо і відкладаємо. Тому в моєму списку справ, які я планую зробити, є пріоритети на день.
These are two separate lists. These are the things to do.
У мене є список справ, які я мушу зробити, і список рішень, які повинен прийняти.
Here's a whole nother separate category to decide. And I don't want to mix those because they're actually different.
Це два окремі списки.
One takes action, the other is going to take even more emotional energy.
Те, що потрібно зробити, і рішення, які потрібно прийняти, це зовсім різні категорії, і я не хочу їх змішувати.
I would recommend that you bulk the decisions that you need to make, and you have a specific time during the week when you're making the decision.
Одна з них вимагає дій, а інша – більше емоційних зусиль.
For me, Я б порекомендував вам прийняти рішення, які необхідні, а потім виділити певний час упродовж тижня, коли ви будете приймати решту рішень.
is Thursday. I try to make very few decisions before Thursday because by Thursday, my message preparation is finished. I've done all the things that I need to do.
Для мене це четвер.
Suddenly, the weights and the pressure lifted off, and I've got the emotional clarity to tackle decisions, put them into a certain time.
Я намагаюся приймати дуже мало рішень до четверга, тому що до четверга триває підготовка проповіді. Я роблю все, що мені необхідно зробити, і раптом тягар і тиск спадають, і я маю емоційну ясність, щоби приймати рішення, та визначаю для цього певний час.
I know we're going to do them then. We're going to get to them, bulk them, and then if you still can't make a decision, remind yourself of the cost of no decision. Remind yourself of the cost of no decision.
Я знаю, що ми їх приймемо, що дійдемо до них.
When you can't make a decision, you lose leadership credibility.
І якщо ви все ще не можете вирішити, нагадайте собі про ціну бездіяльності.
People around you will not trust you or follow you, and you also lose opportunity. I always teach leaders this.
Коли ви не можете прийняти рішення, ви втрачаєте авторитет лідера.
If you wait until you're 100% sure about a decision, you're probably too late.
Люди навколо вас не довірятимуть вам і не підуть за вами.
Make the decision.
А також ви втрачаєте можливості.
Put it in the category. We're going to come together and make it at this time. Become your own advisor.
Я завжди вчу цьому лідерів.
Decide when you're going to decide.
Якщо ви чекаєте, поки не будете на 100% впевнені у своєму рішенні, ви, ймовірно, запізнилися.
And then, number 5, and let me give you a little preface for this one. I understand that many who listen are not Christians like I am, and I am totally thankful that you're listening.
Прийміть рішення. Додайте його до тієї категорії, яку разом визначили.
I completely respect your beliefs, and I hope you respect the fact that I am a Christian pastor.
Прийміть його зараз. Станьте для себе радником. Визначте, коли саме ви прийматимете рішення.
And so I believe that there is a spiritual edge to decision making.
І п'яте. Дозвольте спочатку невелику передмову.
You don't have to agree, but number 5, I would say this, is listen for spiritual direction.
Я розумію, що багато слухачів не є, подібно мені, християнами, і я особливо вдячний, що ви доєднуєтесь.
Listen for spiritual direction. In fact, that's the name of my book, Divine Direction.
Я цілком поважаю ваші переконання і сподіваюся, ви поважаєте той факт, що я християнський пастор.
I love a verse of scripture, and I try not to get preachy, but this is what scripture says, that we can make our plans, but the Lord determines our steps.
І саме тому я вірю, що в прийнятті рішень є духовний аспект. Ви не зобов'язані погоджуватися, але п'ятий пункт я сформулюю так. Прислухайтеся до духовного керівництва.
If you are a spiritual person, if you're a Jesus follower like I am, here's something you can do.
Я люблю вірші зі Святого Письма.
You can very simply keep a list of every time you feel prompted during the day.
Намагатимусь не проповідувати, але ось що говорить Біблія. Серце людини обмірковує свою дорогу, але Господь керує її ходою.
And chances are you'll think, oh, I should reach out to this person. Oh, I should send a thank you note to this person.
Якщо ви духовна людина, якщо ви послідовник Ісуса, як я, ось що ви можете зробити.
I should send an encouraging note to this person on my team. I should call this person and say, man, you knocked out that presentation was amazing.
Ви можете просто вести список кожного разу, коли ви відчуваєте спонукання до чогось упродовж дня.
Oh, I need to have a difficult conversation with this person.
І, ймовірно, вас відвідає думка: «О, я повинен сконтактуватися із цією людиною.
If you start to write down whenever you believe you might be prompted, suddenly you're going to recognize perhaps God is actually directing my steps.
Мені потрібно відправити записку з підбадьоренням цій людині з моєї команди. Я мушу зателефонувати цій людині і сказати: «Друже, ти просто вразив, презентація була дивовижною».
And when you recognize that there is a power beyond this world that actually cares about what you're doing, step by step, you can say, you know what?
І коли ви визнаєте, що існує сила за межами цього світу, яка піклується про те, що ви робите крок за кроком, і у вас з'явиться впевненість рухатися вперед і приймати рішення не тільки власними силами, але й вірою в те, що ви насправді робите те, чого хоче Бог.
I believe you're leading me in this direction. And you can have confidence to move forward and make decisions, not just with your own power, but with faith that you're actually doing something that God wants you to do. To summarize, here's a couple of big thoughts.
Підсумуємо основні думки. Якщо ви не хочете зрощувати лідерів, приймайте всі рішення самостійно.
If you don't want to develop leaders, make all the decisions.
Дозвольте повторити.
Let me say it again.
Якщо ви не хочете зрощувати лідерів, приймайте всі рішення самостійно.
If you do not want to develop leaders, make all the decisions.
Якщо ви прагнете, щоб організація була відображенням ваших слабкостей, приймайте всі рішення самостійно.
If you want your organization to reflect your weaknesses, make all the decisions. If you want to develop leaders, give decisions away.
Якщо ви прагнете розвивати лідерів, передавайте можливість приймати рішення, делегуйте якомога більше повноважень, приймайте лише ті рішення, які ви можете прийняти.
Delegate as many as possible. Make only the decisions that you can make. Make as few as decisions as possible. And whenever you make them, make them wise.
Приймайте якомога менше рішень, а коли вирішуєте, робіть це мудро.
A quick review. How do we become better at decision making? Number 1, avoid either or scenarios.
Короткий огляд. Як нам стати кращими в прийнятті рішень?
As often as you can, expand the options. Number 2, Якомога частіше уникайте сценаріїв або-або.
Перше. Avoid decision fatigue like the plague. Delegate as many decisions as possible.
Розширюйте можливості вибору.
Number 3, become your own personal advisor.
Друге. Уникайте втоми від прийняття рішень як чуми.
Ask yourself, what would a great leader do? What would my successor do?
Делегуйте якомога більше рішень.
Number 4, decide when you're going to decide.
Третє. Станьте для себе радником і запитуйте себе, як би вчинив сильний лідер, як би вчинив мій наступник.
Procrastination is the number one enemy of progress. Have a to-do list and a to-decide list.
Четверте.
Remind yourself of the cost of no decision.
Визначте, коли саме ви прийматимете рішення.
You lose leadership credibility, you might lose opportunity.
Прокрастинація – перший ворог прогресу. Складіть список справ і список рішень.
If you wait until you're 100% sure, you're often too late.
Нагадуйте собі про ціну бездіяльності.
And number 5, listen for spiritual direction.
Якщо ви втратите авторитет лідера, ви можете втратити можливості.
Keep a list of every time you feel prompted.
Якщо ви чекаєте, поки не будете впевнені на 100%, нерідко буває вже занадто пізно.
If you don't want to develop leaders, you make all of the decisions. If you want your organization to reflect your weaknesses, make all of the decisions.
І п'яте. Прислухайтеся до духовного керівництва.
Don't make many.
Кожного разу занотовуйте, коли ви відчуваєте побудження.
As often as you can, delegate them. A couple of application questions.
Якщо ви не хочете зрощувати лідерів, приймайте всі рішення самостійно.
Number 1, if you're trying to make an either-or decision, what is a third or fourth option you can add to the mix?
Якщо ви прагнете, щоб організація була відображенням ваших слабкостей, приймайте всі рішення самостійно. Не вирішуйте, якщо маєте змогу це делегувати.
Remember, every time you're trying to make an either-or decision, expand the options.
Кілька запитань для застосування.
Number 1, if you're trying to make an either-or decision, what is a third or fourth option you can add to the list?
Перше. Якщо ви намагаєтеся прийняти рішення або-або, який третій або четвертий варіант ви можете додати до цього міксу?
Number 2, what 3 decisions are you making that you can delegate?
Пам'ятайте про це кожного разу, коли ви намагаєтеся прийняти рішення або-або.
What 3 decisions are you making that you can delegate?
Розширюйте можливості. Отже, перше запитання. Якщо ви намагаєтеся прийняти рішення або-або, який третій або четвертий варіант ви можете додати до списку?
Empower someone else, they'll get better, and they'll free your energy to focus on other things. Now, in the next episode, we're going to talk about recruiting and hiring onto your team.
Друге. Які три рішення, які ви приймаєте, ви можете делегувати?
And this is so important.
Які три рішення, які ви приймаєте, ви можете делегувати?
Why? Because the potential of your organization rests in the strength of its people.
Передайте повноваження іншим. Вони зростатимуть і збережуть ваші сили, щоб зосередитися на інших речах.
If you want to be great at something, what do you want to be great at as a leader? You want to be great at identifying, developing, and empowering the right people.
Пам'ятайте, що як лідер ви покликані змінювати життя людей на краще.
And we're going to talk about that in the next episode.
Будьте собою. Чому?
Again, thank you so much for sharing this on social media.
Тому що люди радше підуть за лідером, який завжди справжній, аніж за лідером, який завжди правий.
Thank you for being a part of our community.